Всім привіт. Хай. Знімаємо проходження Dark Riddle. Я тут трохи вже вспомнив, як грати. І я зараз проходжу не так, що зразу в підвал знайшов. Ось я всі пушки. Хочу запригнути на мій дім, але не буду. Ось таблиця. Квест другий. Зупини навалу робокотів. Я вже пройшов 4 місії. Робокоту не вистачає чіпа пам'яті. Я зараз хочу знайти його. І я не знаю, як його знайти. Зараз яблуко заберу. А, у мене ще й дуже класний скін. Скін на сусіда. Але я не донив. Я справді не донив. Я не знаю. У мене цей скін з'явився, як я відкрив один подарунок, а там на горі. Чуваки, якщо хочете дізнатися, який там промокод, я напишу в коментарях. Там оці коди повторюються. Дивіться, пацани. У мене трошечки голос сів. Я не можу балакати нормально. Я не знаю чому. Ну, со мною кіт бігає. А я тому коту по хребту як дам. Я тому коту по хребту дав. Що там, нормально все? Пане поліцаю, да? Задихнувся зараз в каналізації. Чекайте, тут я все зробив.
Зараз. Я проходжу. Ні, чекай. Поліцейський, тільки не ти, будь ласка. Тільки не сьогодні. Я тебе прошу. Полісмен! Я вам зараз покажу чіт-код на сусіда. Як лохануть сусіда. Якщо ви хочете, щоб сусід від вас відстав, вам підійде 100% вам підійде оцей чіт-код. Зараз я візьму, інвентар заповнено. Переповнено, що я можу сказати вам, друзі. Отакий у мене короткий сьогодні. Сьогодні у мене коротке відео буде. Тому що підписуйтесь на мене. Так що підписуйтесь на мене. Я зараз ось проходжу Dark Riddle. Тут нікого немає, нічого точніше. Сусід. А, зимня обнова. Так що я вже не знаю. Одягти. Одягти. Заряджаю. На 5 секунд він оглушений.
Зараз. Чекайте, я телефон не взяв. Я не встиг взяти телефон. Емілія. Лови яблуко. <laughs> Ні. Ну добре. До речі, он сусід біжить. То насправді костюм сусіда. Я вже перевірив за допомогою отої башти. Чума. Ні, тільки не піймався. Ну, будь ласка. Ну, добре. Друзі. На цей час завершуємо зйомку. Всім па-па.